21 жовтня в ефірі новини на відкритому, у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Вгатили по мирних людях. Зранку окупанти вдарили по Кривому Рогу, інформують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Пошкоджений об'єкт культури, а ще кілька п'ятиповерхівок, магазини, відділення пошти та аптека. Там побиті вікна та двері. За попередньою інформацією, загиблих і постраждалих немає. А вночі у Кривому Розі внаслідок російської атаки постраждали четверо людей, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Поранена 12-річна дівчинка, вона лікуватиметься вдома. Постраждали чоловік та дві жінки, їм 22, 36 та 63 роки відповідно. Також у місті пошкоджені 5 багатоповерхівок, об'єкт культури і банк, а ще 2 магазини і 14 автівок. Вночі не полишали у спокої і Нікопольщину. Окупанти вгатили по Марганцю з важкої артилерії. За даними районної військової адміністрації, люди вціліли. На Росії знайшли мертвим Дмитра Голєнкова, пілота 52-го важкого бомбардувального авіаполку повітряних сил РФ. Він відповідав за ракетний удар по багатоповерхівці на набережній Перемоги 118 у Дніпрі та атаку по торговельному центру у Кременчуці. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За їхніми даними, зловмисника виявили під Брянськом із численними травмами голови. Ймовірно, його били молотком. У Києві 24 жовтня покажуть документальний фільм «Терапію» під назвою «Перемоги 118». Про це повідомили на платформі «Меморіал. Вбиті Росією». Стрічка розповідає про трагедію, яка сталася у Дніпрі 14 січня 2023 року, коли ворожа ракета забрала життя 46 людей. Фільм режисерки Тетяни Комунар показує історії кількох людей, які так чи інакше пов'язані із цією подією.
У фільмі герої розповідають про те, як вони знайшли в собі сили пройти через цей трагічний досвід. Тому я називаю цей фільм терапією, бо ми разом з героями шукаємо шлях до зцілення. Ми маємо лікувати свої рани і рани одне одного. І, звісно, ми маємо гучно нагадувати про злочинців, називати їхні імена і вимагати покарання стільки, скільки буде потрібно.
Амадея врятували від опіків, а Бетті та Амура від ворожих обстрілів. Далі у сюжеті історія притулку з Бахмута, який нині працює на Дніпропетровщині. Які складнощі подолали волонтери, які перепони існують нині і чим кожен із нас може допомогти тваринам. Дивіться.
Це Марина Шашко, вчителька англійської мови та волонтерка з Бахмута. Ще у 2011 році вона створила притулок для тварин.
У рідному місті пані Марина доглядала 150 хвостатих, поки росіяни не розпочали повномасштабне вторгнення.
У нас була, її ім'я було Ладушка. Уламок пролетів всю територію нашого притулку і попав до її будки. І вона померла миттєво.
Волонтерка розповідає, деяких тварин окупанти позбавили життя, інших – домівки. Тож пані Марина вирішила, треба рятувати чотирилапих з-під обстрілів. І разом із благодійниками за добу вивезли їх до села за кілька кілометрів від Дніпра.
На момент приїзду всіх тварин була готова тільки ця частина, там 21 вольєр. А всього не було, нічого не було, ні цього вигульного майданчику не було, ні цих вольєрів. На той території теж нічого не було, тільки приміщення.
Разом із Мариною до Дніпропетровщини виїхали й волонтерки, які опікувалися притулком. Нині ж вони доглядають вже понад 200 тварин, серед них і Амур. Вівчарку підібрали у Бахмуті ще на початку Великої війни. Собака пережив стрес, у результаті нещодавно переніс інсульт.
Жив там зі мною у підвалі до самого виїзду. Зараз це у нього координація порушена, бо в нього інсульт. І він так трошки ходить ще, але вже намагається сам ходити.
Найстаршій Бетті 13 років. Її власник – військовий. Вивіз із Бахмута ще торік, коли росіяни наближалися до міста.
І ми сподіваємося, що вона ще довго-довго буде радувати нас.
А це Амадей з Торецька. Він до притулку потрапив кілька місяців тому з опіками, розповідають волонтерки.
З того виду, який він приїхав, було ясно, що він потрапив або під запалювальні снаряди, або тікав через вогонь, бо в нього всі ось лапки, всі мордочка, вушка, все було така, суцільна рана. Шкіра запалена. Ми вже декілька місяців його лікуємо.
Тут і Алабай з Дніпропетровщини. Собака потрапив до притулку виснажений та голодний. Його врятували від господарів.
Це просто людина, а не тварина. Він настільки добрий, він настільки лагідний, він так любить, щоб його, він так обіжається, коли його не погладили.
Ліки, харчування, оренда території. На усе потрібно кошти, діляться волонтерки.
Собаки всюди, тому що в нас не вистачає вольєрів на всіх тварин. І ще 20 тваринок в нас на ланцюгах, потрібні вольєри, потрібне утеплення приміщення, потрібні дрова.
І обов'язково, додають, підтримка від людей. Наталія Богиня, Каріна Зейналова, Open News, телеканал «Відкритий».
Охопило вогнем. У Жовтих Водах на вулиці Героїв Чорнобиля сталася пожежа у дев'ятиповерхівці, повідомляють в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. У квартирі на восьмому поверсі зайнялися речі. Полум'я знищило майно на території 12 квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих. Розтрощили вночі. У Дніпрі зловмисники зламали поштомат. Про це повідомляють у районному управлінні поліції. Там додають, вандали пошкодили станцію у Краснопіллі на вулиці Дзеркальній та Новопартизанській. Правоохоронці встановлюють причетних. Триває слідство. Зі світлом навіть під час відключень. Кривий Ріг отримав 3 генератори для роботи інфраструктури. Про це інформують у Дніпропетровській обласній раді. Там кажуть, техніка різної потужності – 320, 150 та 60 кВт. За словами фахівців, генератори забезпечуватимуть роботу міських закладів під час екстрених обмежень електроенергії. Перший український криворізькі машинобудівники виготовили мінний тральщик. Про це повідомив голова Ради оборони міста. І додав, техніка втричі дешевша, ніж закордонні аналоги. А надалі її планують створювати цілими серіями. Дзюдоїсти з Дніпропетровщини завоювали 7 нагород на чемпіонаті України. Про це повідомляють у федерації. Спортсмени вибороли нагороди у різних вагових категоріях. Загалом 2 срібних і 5 бронзових медалей. Змагання у Львові зібрали майже 300 учасників із різних куточків країни. А правоохоронець з Дніпра Олег Корсаков здобув золото на Кубку України ММА в Ужгороді. Про це повідомили в управлінні патрульної поліції області. Чоловік виступив у категорії до 93 кілограмів і у всіх своїх поєдинках переміг достроково. Тепер Олег представлятиме Україну на чемпіонаті світу з ММА, який відбудеться в Індонезії. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.